Чому варто обрати цей готель в Греції?
Атмосфера. Готель побудований в стилі грецького селища. Тут багато куточків, де ви зможете усамітнитись або зробити класні фото для інстаграму. А також дитячий майданчик, тенісний корт і, увага, майданчик для вигулу тваринок. Так, цей готель Pets Friendly. Номери. Вони нові, затишні і комфортні. Це неймовірний пляж. Смачна кухня, яка подається на сніданок і вечерю на шведській лінії. А також є 4 а-ля карт ресторани, які подають тематичну кухню, в якому числі обов'язково є грецька таверна.
Назву цього готелю шукай в описі під цим відео, а повний огляд на нашому YouTube каналі. Посилання в шапці профілю. Всіх обіймаю і навіть вередливих.